Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пише Центр протидії корупції. Далі мовою оригіналу. Лютий дві тисячі двадцятий. Олігарх Ахметов і його адвокат Татаров на фото покидають будівлю НАБУ. Квітень дві тисячі двадцять другого року. Дякуючи найчеснішим слідчим, прокурорам і суддям, закрили справу НАБУ щодо Татарова, в тому числі аргументуючи це однією з правок Лозового про необхідність дозволу на продовження розслідування. Жовтень дві тисячі двадцять третього. Завдяки дивній трактовці правок Лозового судді ВАКС закрили перший епізод Роттердама плюс на дев'ятнадцять мільярдів гривень. І цим дуже потішили вже Ахметова. Тобто як Ахметов, так і Татаров закрили свої справи про корупцію, в тому числі завдяки правкам Лозового, які протягнула влада колишня і які не чіпає влада теперішня. На черзі закриття ще десятків корупційних справ на мільярди гривень. Про кожну з них ми розповімо окремо. Тепер розумієте, чому нинішня влада за чотири роки не зробила нічого, щоб скасувати правки Лозового, через які корупціонери уникають відповідальності. Українці в коментарях до допису пишуть: «Господи, дай сили Залужному побороти внутрішніх та зовнішніх ворогів». Алексій Кущ, економіст, пише. Відомий бізнесмен Рінат Ахметов здає ліцензії на ТВ-частоти, а технічні активи своїх каналів переводить до Польщі. За чуток на валізах сидить і його холдинги на гроші, зароблені в Україні. Він планує збудувати новий металургійний завод у Болгарії чи Італії. Вже не чути про гуманітарні проєкти на Донбасі. Може, тому що на вибори тепер не скоро. Так працює принцип сарани. Сарана сідає на зелене поле і злітає, коли поле стає чорним. Саме рішення віддати частоти не позбавлене елегантності. До реєстру олігархів не потрапиш і валізу без ручки у вигляді зарплатного фонду на чотири тисячі осіб у державній камері зберігання залишаєш. Я завжди казав, що принцип, коли еліти знімають тут ренту, а витрачають там, а населення заробляє там, а витрачає тут, призведе нас до системної катастрофи. Ахметов втратив своє індустріальне ядро у Маріуполі, Донецько-Придніпровський економічний район, зміщення продуктивних сил розірвано навпіл, логістика в південних портах порушена. Технологічні ланцюжки вугілля, електроенергія, метал та вугілля, кокс, метал у стадії розпаду. Вони були ключовими у частині холдингової конкурентоспроможності та основною моделлю додаткової вартості. У зоні бойових дій знаходиться найбільше Авдіївське коксохіма. Якщо його зруйнують, то зупиняться всі металургійні підприємства холдингу, що ще функціонують. Тепер чекаємо, коли Ахметов подарує державі теплову генерацію, адже вона теж валіза без ручки. Промспоживання електроенергії скоротилися, тариф для побутових споживачів зафіксовано, ринок став нецікавим. Можна дарувати, війна нещадний деолігархізатор. Вона трансформує суть економічних відносин у бік одержання, а насправді за ризиком трансформації моделі розподілу національного доходу на користь політичних еліт, а не на користь народу. На відміну від мільйонів українців, Ахметову є куди їхати. Найдорожча квартира у Лондоні, палац на півдні Франції, особняк у Швейцарії, сумарно десь на мільярд доларів.
На жаль, подарунки Ахметова батьківщині поки що дуже однобокі. Га Зе Ка він чомусь не поспішає віддавати, сподіваючись зробити їх сировинною базою для своїх нових заводів у Європі. Дешева залізорудна сировина стане для її виробництв у Є С чинником базової конкурентноспроможності. Ось тут усім нам треба виявити принциповість. Настав час націоналізувати ті видобувні галузі, які не працюють на внутрішню переробку та споживання, і формувати за рахунок сировинних доходів Національний резервний фонд, про який я пишу вже багато років. Україна – єдина сировинна країна, яка не створила свій резервний фонд. За тридцять років могли накопичити до ста мільярдів доларів як і резерв, але віддали свій ресурс олігархам. За соціальну юшку продали право первородства, право народу на надра своєї держави. Нині відбувається своєрідне очищення. Залишаються в Україні ті, хто бачить своє майбутнє тут, виїжджають решта, і вони навряд чи могли стати драйверами змін в Україні. Побажаємо їм удачі в чужих краях, а нам важливо не повторити попередні помилки. Нехай Ахметов відвозить свій зоопарк та канали до Польщі. Я не здивуюсь, якщо він там і партію створить, розраховану на українців. Загалом, якщо у Польщі був один олігарх Кульчик і той помер, то Ахметов іде до вас. А Україні доведеться розпочинати з нуля і створювати нову модель справедливого суспільства та інклюзивного розподілу національного прибутку, моделі людиноцентричності, а не олігархоцентричної економіки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.